Добрий день, шановні шестикласники! Сьогодні дивимося тему «Координатна пряма», яка входить до розділу «Раціональні числа та дії з ними». Почнемо з того, що роздивимося теорію. І так, розбираємо з вами, що координатна пряма у нас утворюється, коли ми до прямої додаємо початок відліку, напрямок додатній та одиничний відрізок. На рисунку це буде виглядати ось таким чином. Початок відліку, одиничний відрізок і додатній напрямок. Зверніть увагу, якщо ми вибрали одиничний відрізок, одну клітинку, то він скрізь повинен бути одну клітинку. Якщо обрали дві клітинки, то скрізь повинно бути дві клітинки. У нас може бути різна кількість клітинок, одиничний відрізок, але на всій координатній прямій він повинен бути однаковий. Тобто, якщо ми почали будувати координатну пряму з одиничним відрізком в дві клітинки, то скрізь повинен бути одиничний відрізок в дві клітинки. Якщо почали будувати з трьома клітинками, то скрізь повинно бути три клітинки. Також зверніть увагу, що числа, що відповідають точки координатного променя, називають координатою цієї точки. Тобто, якщо я візьму, наприклад, ось тут точку і дам їй назву точку А, ми з вами аналізуємо, вона буде відповідати трьом одиничним відрізкам справа від нуля. Таким чином, точка А буде мати координату три. Якщо ще я візьму якусь точку Б, яка розміщена зліва, вона буде відповідати значенню мінус один, мінус два. Таким чином, точка Б буде мати координату мінус два. Тепер пригадуємо з вами, що на попередньому уроці ми вивчали числа додатні, від'ємні і число нуль. Так ось, число нуль у нас початок відліку. Таким чином, у нас всі додатні числа будуть розміщені справа від числа нуль, а всі від'ємні зліва на координатній прямій від числа нуль. Робимо з вами підсумки. Координатна пряма складається з трьох елементів – початок відліку, одиничний відрізок і додатній напрямок. Тільки тоді ми можемо назвати її координатною прямою. Ну і давайте розв'язимо з вами декілька практичних завдань. Перше завдання – знайти координату точок, зображених на рисунку. Почнемо з нашої першої точки, з точки А, яка розміщена у нас, дивимося, ось початок відліку, на два одиничних відрізки ліворуч від початку відліку. Тому вона буде мати мінус, так як ліворуч, і два, тому що два одиничних відрізки. Точка К буде розміщена на три одиничні відрізки праворуч від нуля. Таким чином, точка К має координату три. Точка L знаходиться посередині на ціле значення, бачите, воно знаходиться між п'ять і шість рівно посередині. Таким чином, ми можемо записати її координату як п'ять цілих одна друга одна друга – це половинка, або ми можемо записати у вигляді десяткового дробу. Це буде п'ять цілих п'ять десятих. п'ять десятих теж відповідає половинці нашої позначки, нашого одиничного відрізку. Точно так же визначаємо координати точки R. Точка R знаходиться посередині між сім і вісім, значить буде мати або сім цілих одна друга, записано в звичайному дробі, або ми можемо записати її в десятковому як сім цілих п'ять десятих. Продовжуємо далі. Дивимося друге завдання. Побудуйте координатну пряму та позначте на ній точці точки, що лежать праворуч нуля на відстані, що дорівнює три одиничних відрізка. Дивимося з вами. Спочатку почнемо, побудуємо пряму, дамо їм додатній напрямок і поставимо початок відліку. Я візьму одиничний відрізок в дві клітиночки. Якщо я взяла в дві клітинки, то я відрізаю і справа, і зліва одиничні відрізки по дві клітиночки. Тепер ми з вами починаємо працювати. Дивимося від нуля на три одиничних відрізки. Робимо три кроки. Раз, два, три вправо, як задано в умові. Давайте назвемо дану точку точкою А, і відповідно вона буде мати координати три. Точка А має координату три. Ліворуч від нуля на відстані, що дорівнює чотири одиничних відрізки. Тепер ми будемо рухатися на чотири відрізки тільки вліво. Рухаємося один, два, три, чотири. Так як ми рухалися з вами чотири відрізки, буде координата чотири. Так як напрямок у нас ліворуч, то відповідно координата буде від'ємною. Давайте назвемо її точкою Б, і точка Б тоді буде мати координату мінус чотири. Ідемо далі. Роздивляємося завдання три. Накресліть координатну пряму та позначте на ній точки, що відповідають числам. Знов таки, почнемо з того, що побудуємо пряму, дамо їй додатній напрямок, поставимо початок відліку і для зручності дивимося, у нас є одна друга та чотири цілих п'ять десятих, тобто не цілі значення. Тому зрозуміло, що нам треба таку кількість клітинок для одиничного відрізку вибрати, щоб вони добре ділилися на два та добре було ділити їх навпіл, да? Тому що одна друга і п'ять десятих – це половинка. Тому я знов візьму за дві клітиночки. Тоді, знов таки, відрізаю і справа, і зліва однакову кількість, да, по дві клітиночки і почнемо з вами виставляти точки. Перша точка має координату два. Зрозуміло, що це вона буде розміщуватися отут. Ну і давайте дамо їй назву, наприклад, точка А. І запишемо нижче, точка А має координату два. Наступне мінус чотири. Мінус показує, що нам треба рухатися ліворуч від початку відліку. Скільки ми рухаємося? чотири кроки. один, два, три, чотири. Відповідно, ось тут ми отримаємо точку Б. Точка Б має координату мінус чотири.
Дивимося далі. Координата три цілих одна друга. Додатні значення, тому будемо рухатися вправо. три цілих і ще половинка відрізка. одна друга – це половина відрізка. Раз, два, три. Рухаємося три кроки і ще половинку. Тобто даний відрізок, який у нас тут є, ми ділимо навпіл, і це якраз і буде три цілих одна друга. Давайте дамо назву даній точки точка С. Точка С має координату три цілих одна друга. Ну і залишилося у нас мінус чотири цілих п'ять десятих. В мінус нам показує, що ми будемо рухатися вліво чотири відрізки і ще п'ять десятих – це ще половинка. Таким чином, давайте назвемо її точка Д. Точка Д буде мати координату мінус чотири цілих п'ять десятих. Ми з завданням впоралися. Переходимо до наступного. Наступне завдання – це чотири. Виконуємо разом інтерактивну вправу. Ви можете також приєднатися, считавши ку ар-код, і виконувати разом зі мною. Наше завдання – позначити точку А, Б, С, Д, Е, Ф, К, М на координатній прямій. У нас є з вами координати, і нам треба просто перетягти. Ми перетягаємо з вами поступово, бачите, є спеціальні сині позначки, які дозволяють це дуже зручно зробити. І ми з вами перетягуємо наші координати на потрібні місця. F має мінус три, Е має мінус два значення, ось тут знаходиться. Точка А має координату два, шукаємо і підтягуємо. Точка Б координату п'ять, ось тут вона буде розміщена. Точка К мінус дев'ять, мінус це ліворуч, мінус дев'ять одиничних відрізків, це дев'ять, це у нас додатній напрямок, значить праворуч, Д одинадцять знов таки праворуч. І можемо з вами перевірити на правильність її виконання, натиснувши галочку. Наступне завдання я пропоную вам зробити самостійно. Ви можете перейти за посиланням або считати ку ар-код і закріпити пройдений матеріал. На сьогодні у нас все. Якщо вам сподобалось, не забувайте поставити лайк, коментар та підписатися на мої соцмережі.